Хотіла вам розповісти таку цікаву історію, як кажуть, время офігітельних історій. Колись давним-давно, коли я була ще підлітком, я підлітком, коли я тільки починала працювати, я для себе, що перше я вирішила, це я не хочу працювати на дядю тьотю, але на даний момент я верну, повернулася до цього формату тимчасово, звісно ж. А, але ж зараз мова не про це. Ще я мріяла про те, щоб я сиділа вдома, отак, на диванчику, нічого не робила, і мені щомісяця приносили отак от чемоданчик з грошима і казали: на, Настя, тримай, це твоє, роби, що хочеш, наступного місяця ми принесемо тобі ще. А, на жаль, так не сталося. Навіть мій чоловік мені не приносить чемоданчик з грошима і не каже: на, Настя, роби, що хочеш. А, але я зрозуміла, як, в принципі, це можливо досягнути. От тільки нещодавно я усвідомила, вибачаюсь, усвідомила, як я можу цього досягти. Цього я можу досягти за допомогою інвестицій. За допомогою інвестицій в фондовий ринок, за допомогою дивідендів, за допомогою пасивного доходу. Звісно ж, це не буде так, що я вклала там сто баксів і все. І, типу, мені через тиждень, через місяць принесли мільйон. На жаль, ні, але а, через рік, два, три, п'ять я можу вийти на пасивний дохід, який мене частково буде забезпечувати. І чим далі я буду інвестувати, тим більше в мене буде пасивного доходу. А, якщо вам ця тема цікава, якщо вам цікавий пасивний дохід, якщо ви хочете, як і я колись мріяла, сидіти вдома на дивані і нічого не робити, і вам будуть приносити грошики, я можу вам в цьому допомогти. Але знову-таки, це не чарівна таблетка, вам не будуть приносити мільйон через тиждень, два або місяць. Над цим треба буде працювати. Звісно, деякий час, але за рахунок інвестицій, за рахунок складного відсотку ми можемо всі з вами вийти на пасивний дохід, ми можемо виконати всі свої мрії, ми можемо купити машини, квартири і тому подібне. Інвестувати може кожен. І якщо вас ця тема цікавить, тема інвестицій, тема, тема пасивного доходу, як це зробити, як почати інвестувати, ви можете мені написати в Телеграм або в Інстаграм, точніше в Директ, слово інвестиції, і ми з вами поспілкуємося на цю тему.